Не бажаєте хворіти, прагнете уникнути грипу та застуди, спробуйте звести до мінімуму контакти з мікробами. Як? Мікробіологи обстежили понад три тисячі робочих місць і визначили так звану офісну десятку, тобто найбільш небезпечні місця на роботі. Останнє місце, як це не дивно, займає офісний стіл. Звісно, їжу на нього класти не варто, але руки можна сміливо. Бруднішими виявилися крісла, на яких ми сидимо, тож наступного разу, як будете прибирати, не забудьте й про цього нечепуру. Офісний телефонний апарат у сезон застуд перетворюється на нашого запеклого ворога. Адже часточки слини того, хто говорить під час розмови, осідають просто на трубці. Тому не притуляйте її щільно до своєї щоки, навіть якщо дуже любите поговорити. Приблизно з середини рейтингу за кількістю мікробів опинилися кнопки кулерів, котрі ми натискаємо пальцями або ж своєю чашкою. Поруч з кулерами стоять кавові автомати, якими користуються щодня десятки людей. Не забудьте подякувати, якщо вам відкрили або притримали двері. Ручки на них – це ніби міні-зоопарк для мікробів. Але ще бруднішими, як це не дивно, виявилися ручки холодильників. На почесному третьому місці – клавіатура комп'ютера. Навіть якщо нею ніхто, крім вас, не користується, не забувайте регулярно її протирати. Вам цікаво, хто на другому місці рейтингу? Тоді давайте розігріємо обід в мікрохвильовій пічці. І відразу вимиємо руки, адже ручки мікрохвильовок – один з найбільших розсадників бактерій. Перевищити цей показник вдалося тільки кранам в туалетних кімнатах. Так-так, не дверні ручки і навіть не кнопки зливу, а саме крани умивальників виявилися найбруднішими. Але хай вас це не лякає, хто попереджений, той озброєний.